Здрастуйте, дітлахи!
Привіт, друзі!
Починаємо веселий урок дитячих фантазій.
Починаємо мої найулюбленіші уроки.
Дякую, Неслухо. Ти бажав розповісти про своє домашнє завдання.
Звичайно, тітонька Сова, слухайте. Вчора я був з матусею у великому магазині, і ми зайшли в відділ, де продають солодощі.
Здається, я здогадалася, що було далі.
Не заважайте мені, будь ласка.
Добре, добре.
Там була сила селена смачного-присмачного. Мені відразу закортіло все спробувати, хоч трішечки. І торти, і тістечка, і морозиво, і цукерки, і шоколад. Ну, всього-всього.
Звичайно, я й не сумнівалася. Саме всього-всього. І ти попрохав маму?
Попрохав купити, але мама сказала, що їсти стільки солодкого шкідливо, і запропонувала мені вибрати щось одне.
І ти вибрав?
Довго прийшлося вибирати, попрохав шоколадку.
Я теж більш за все полюбляю шоколад.
Так, але я подумав, що було б чудово, якби не доводилось робити вибір і вигадав таку країну, де солодкого можна купити скільки завгодно. Воно там скрізь, його багато-багато.
І ти бажаєш, щоб ми разом з дітлахами?
Так, тітонько, відправилась б у моє солодке королівство.
Що ж, Неслуха, чудова ідея, вперед!
Поїхали. Ось воно, моє солодке диво.
Неслухо. Цікаво, що тут такого чудового?
Дивіться, ось у цій річці тече не вода, а молоко, а біля берега воно навіть згущене. А цей пісок справжнісінького какао з цукром. Якщо все це змішати, вийде солодкий шоколадний напій.
Чудово!
Дивіться, трава тут зроблена з мармеладу, а квіти з різнокольорового желе.
Не може бути!
Хмаринки теж непрості. Вони з цукруватої вати, тільки простягни руку і хапай.
Мені це подобається.
А ці гори, тітонька, зроблені зовсім не з каміння, а з найсмачнішого шоколаду.
Це просто чудово. Ти неймовірний фантазер.
Дякую, тітонько Сова. Я коли розповідав про це мамі, вона не відразу мені повірила.
Може, погано розповідав?
Може, ох, чудово було, якби вона сама все це побачила.
Немає нічого простішого, Неслухо. У нас є мультик про таку країну, і в ній все саме так, як ти розповідаєш. Зви маму до телевізора, хай разом з нами подивиться цей мультик.
Ура, вже зву! Дивитись самий солодкий в світі мультик. Я таке сьогодні бачив. Хочеш вір, а хоч не вір. Льодяник із меду скаче, слідом котиться зефір, а за ними поспішає із горішком шоколад. Вже його наздоганяє з помаранчу мармелад. Дружно, весело так скачуть, ще й виспівують пісні. Де я міг таке побачить? Ну, звичайно ж, у вісні. Ну, точнісінько солодке королівство. Це ж справжнє диво. А якщо чесно, хіба так буває?
Відповідь на запитання, вірити чи не вірити у диво, кожен повинен знайти сам. Хоча я, відверто кажучи, хочу це вірити. А зараз, Неслухо, повертаємось до нашої фантазії. Скажи, вона якою була, корисною чи ні?
Це дуже просто. Фантазія була дуже корисною. Це ж так приємно фантазувати про солодощі та солодке дерево.
Молодець, Неслухо, а наш урок закінчується. До побачення, діти!
До нових зустрічей!